Всім привіт! Коли я почав записувати це відео, чесно кажучи, я не збирався розповідати про контент у Pandaria або ж при патчі. Натомість я хотів уточнити стосовно деяких моментів, які я оглядав раніше, і загалом хотів підбити деякі підсумки, розповісти про те, що з моїм каналом буде відбуватися надалі, а також виправити самого себе з попередніх відео. Проте під час запису цього відео Blizzard викатили черговий блюпост, де знову поділилися з нами новими фіксами у спеціалізаціях, тож я не зміг обійти це стороною і тепер розповім ще й про них. Попереднього апу для Аркан Мага було недостатньо, тож Blizzard вирішили ще сильніше апнути його основні абілки, таким чином damage від Arcane Missiles апнули на двадцять вісім відсотків, а також підкрутили damage від Arcane Blast та Arcane Barrage. Fire Магу дещо переробили spread від Inferno Blast. Апнули Feral Друїда, тепер його абілка Shattering Blow кастується моментально, а тривалість абілки Predatory Swiftness збільшено з восьми до дванадцяти секунд. Також для танка друїда дещо збільшили шанс на активацію Dream of Cenarius від його абілки Mangle, зменшили К Д його абілки Heart of the Wild, а також дещо переробили B R Hack. Для Frost Д К зменшили ефективність від масштабування майстерності для його абілок Obliterate і Soul Reaper на двадцять відсотків, якщо він носить дворучку. Для Blood Д К його пет та армія більше не масштабуються від Vengeance, проте Blood Presence відтепер зменшує отримуваний damage не на десять, а на дванадцять відсотків. І також дещо понерфили Афлі Варлока, його періодичний damage від абілки Haunt зменшено від сорока до тридцяти п'яти відсотків, і також зменшено періодичний damage від Agony на одинадцять відсотків. Ну і тепер я б хотів перейти до того, про що я розказував у своїх попередніх відео, але тепер ці речі або втратили актуальність, або не є тим, що від них очікувалось. Перейду одразу ж до самого головного. Якщо ти дивився моє попереднє відео про те, що варто зробити перед релізом Pandaria і як до неї підготуватись, то у ньому я розказував про певні жетони, які дають Justice Point і які ти можеш зараз прикупити, щоб використати їх пізніше у Pandaria. Я ставлю жирний знак оклику, оскільки з виходом препатчу, а це, до речі, буде вночі з першого на друге липня, Blizzard написали блюпост, у якому дали нам знати, що ці жетони повністю втратять свою актуальність і їх не можна буде використати взагалі ніяк, окрім того, що просто продати вендору. Тож, якщо ти зараз маєш їх у себе в сумці, краще використай їх вже. Я гадаю, що це правильне рішення від Blizzard, і особливо добре те, що вони нас про це попередили. Tier list ДПСів, відео з яким я запостив ще два тижні тому, станом на сьогодні майже повністю загубив свою актуальність, і так, мені варто було б сказати про це ще раніше, оскільки Blizzard почали доволі активно працювати над балансом класів у Pandaria, тепер, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, хто де повинен знаходитись. Тим не менш, це однозначно дуже і дуже добре. Я особисто радий, що Blizzard працюють над балансом, І насправді, коли класи є трохи непередбачуваними і коли ти навіть не знаєш, хто буде в топі, це додає свого роду більше інтриги. Ну і звісно, ні про які нові тір-лісти поки що мова йти не може, оскільки Blizzard у будь-яку секунду можуть знову викатити новий фікс, тож я можу сказати, що обирай той клас, який тобі більше всього подобається. Виходячи з усіх попередніх фіксів, є велика ймовірність, що всі класи будуть іграбельними, і навіть ШП Пріст, який досі вважався аутсайдером, скоріш за все буде мати життя у Pandaria, по крайній мірі Blizzard не обійшли його стороною і у майбутньому можуть ще дещо підкрутити. Я дякую усім, хто підтримує мене у коментарях, ставить лайки та дивиться усі мої відео. Я буду й надалі випускати контент, звісно, однією Пандарією я не обмежуватимусь у майбутньому, скоріш за все, я буду робити більш узагальнені відео і оглядати буду не лише це доповнення, але й загалом усю гру, і обов'язково триматиму тебе в курсі будь-якого нового контенту у WoW, а особливо того, що стосується класичної версії. Якщо ти вперше на моєму каналі, до твоєї уваги чотири самі великі українські гільдії на серверах Pandaria Classic. Кожна гільдія знаходиться на окремому реалмі, тож якщо ти вже почав грати на якомусь з них, доєднатись до відповідної гільдії ти можеш, скориставшись силками на діскорди, які я залишу в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!